Кращі інженерні традиції з 1902 року, наголошує слоган Одеського національного технологічного університету. У відомому виші бережно вшановують надбання минулих поколінь і запроваджують новітні традиції. Так, 13 років тому був започаткований конкурс "Кращий абітурієнт".
У 2010 році, вже далекому 2010-му, пару років після запровадження зовнішнього незалежного оцінювання, ми прийняли рішення вживати заходи щодо привернення уваги до найкращих випускників шкіл, які надали перевагу нашому університету, і був започаткований такий конкурс «Стань кращим абітурієнтом».
Нагороди переможцям, які підтвердили своє вміння навчатися і закріплювати високі результати, вручили президент ОНТУ Богдан Єгоров і президент спілки випускників університету Сергій Соц. Найкращих абітурієнтів, які стали й найкращими першокурсниками, привітала ректорка Лариса Іванченкова.
Гордимося тим, що ви є нашими студентами. Звісно ж, хочемо побажати вам з такими ж високими показниками і з такими високими досягненнями, які ви мали на момент вступу, і закінчити наш університет, також отримавши дипломи з відзнакою бакалавра. Бачите, як я далеко заходжу, да? І відповідно з тим дипломом бакалавра, який ви отримаєте в стінах нашого університету, продовжити своє навчання в магістратурі. Я дуже глибоко дивлюсь в майбутнє, чого і вам бажаю.
Конкурс "Кращий абітурієнт" проводиться з метою залучення до навчання в університеті абітурієнтів з високим рівнем знань, збереження і розвиток на цій основі інтелектуального потенціалу України, стимулювання студентів до успішного навчання.
Сьогоднішня нагорода <laughs> була дуже несподіваною, коли мені подзвонили і сказали, що потрібно буде забрати винагороду за гарне навчання. Насправді я навчаюся для себе, в мене є певна мета, навіщо мені високі бали, навіщо мені знання. Але після таких нагород є ще більше, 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 чому хочеться навчатися і прагнути до кращих результатів. А мета, звісно, я залишаюся в Україні і після свого навчання хочу стати гарним фахівцем, щоб розвивати свою країну надалі, тому що наша країна потребує таких молодих ініціативних людей. І всім, хто тут залишився, і ректорам, і преподавателям, і всім учням хочу висловити свою пошану, те, що ви залишаєтесь тут. Це дуже важливо.
У конкурсі взяли участь студенти першого курсу ОНТУ, які мали самий високий рейтинговий бал при зарахуванні до університету і підтвердили свої знання під час складання зимової сесії.
Факультет комп'ютерної інженерії, програмування і кіберзахисту. Звісно, цікаво, це дуже цікаву спеціальність я вибрав, і факультет підтримує моє бажання навчатися у цьому напрямку. Мій факультет займався дистанційно майже весь час, окрім практики. Нам це не завадило подружитися, ми дуже добре спілкуємося з ребятами.
За перший рік навчання запам'яталися просто перший досвід, як ми сиділи в аудиторіях ще, перші ці пари, коли креслення, коли ми всі занотовували, все перерисовували, перші уроки математики, інформатики. Це просто було неймовірно. Дуже велика мотивація йти, просто отримувати найкращі результати і йти далі.
Конкурс проводиться університетом спільно зі спілкою випускників ОНТУ, яка заохочує переможців цінними призами. Цьогоріч це були смарт-годинники – сучасні гаджети для успішного життя.
До цього потрібна дуже самовитримка, потрібен контроль, потрібне старання дуже багато та вміння розподіляти свій час. Я дуже рада, що я вступила саме до цього університету, саме на мою спеціальність, тому що тут дуже багато можливостей, дуже цікавий підхід до навчання, викладачі, які мають досвід, але водночас вони мають цікаві погляди, сучасні погляди, які завжди підтримують, завжди допоможуть у досягненні своїх цілей у навчанні та у кар'єрних сходах. Тут багато тренінгів, відкритих лекцій, ігрових технік у нас багато круглих столів тематичних за проханням абітурієнтів та студентів. Тобто тут дуже багато можливостей.
Кращим абітурієнтам, які вступили до ОНТУ минулого 2022 року, побажали використати надані вишем можливості й досягати подальших висот.
Я бажаю, звичайно, їм успіху, я бажаю їм досягти тих висот, заради яких вони прийшли до нашого Одеського національного технологічного університету. Я бажаю їм, звичайно ж, добра і миру, адже тільки у мирній країні ми зможемо досягти тих великих успіхів, до яких ідуть не лише студенти, а й повністю весь наш викладацький склад, наш професорсько-викладацький склад.
Президент університету Богдан Єгоров, який свого часу також був випускником цього вишу, підкреслив, що професіонали й лідери ніколи не зупиняються у навчанні.
Робота, робота і ще раз робота. І ніколи не звертати з обраного шляху. Побажання одне. Ми хотіли би, щоб ми не просто запам'ятали кожен з нас, чому його тут навчали, а щоб ми навчилися вчитися все життя. Настали інші часи. Ми живемо сьогодні не минулими знаннями, ми живемо сьогодні навичками, які ми здобули, тому що знання приходиться здобувати кожного дня.